Закінчили монтаж об'єкта на околиці міста Чернівців. Це приватний будинок. Тут встановлені вікна, двері, розсувні системи, а також ворота, і всі в один колір Schwarz-Braun. Це чорно-коричневий колір. Ворота встановлені компанії Alutech серії "Престиж". Це е, серія "Престиж" – це потовщені панелі, тепліші, а також покращені механізми підняття воріт. Е, Сама панель називається фільонка або шоколадка. Це сонячна сторона будинка, тому з цієї сторони всі вікна з використанням скла Solar. Це сонцезахисне скло для того, щоб влітку менше, щоб влітку менше, щоб влітку кімнати менше нагрівалися. Сонцезахисне скло Solar має більш такий дзеркальний ефект, дзеркальний відтінок порівняно з звичайним склом. Вхідні двері виконані з використанням ось такої H P L-панелі. Це сучасний варіант дизайну вхідних дверей. Ручка так само в колір оцих алюмінієвих накладок. Замок автоматик. Що це значить? Це коли не треба ручку піднімати вверх, є язичок зверху, язичок знизу, і вони рухаються в той момент, коли просто піднім... рухається ручкою, ми нажимаємо. Тобто ручку не потрібно нікуди піднімати, і досить класний, один з кращих замків. Як і у всіх наших об'єктах, внизу ми ставимо добірний профіль для того, щоб зменшити, щоб був терморозрив між теплою підлогою всередині і бетонною подушкою з вулиці. Поріг так само з терморозривом, з пластиковим терморозривом. І я не сказав, що висота дверей два тридцять, тому тут поставлено чотири петлі. Вікна з профілю Рехау Євро сімдесят, це п'ятикамерний профіль, три скла. Всередині склопакетів тепла дистанційна планочка, для того, щоб зменшити вірогідність випадання конденсату, тобто досить теплий склопакет. Фурнітура встановлена е, Сігенія. Сігенія Titana F, одна з найкращих фурнітур. Це протизламна фурнітура з мікроліфтом. Це такий ролик, який не дозволяє вікну просідати, а також протизламними е, відповідними планками. Також протизламна ручка, яка має такий характерний цокіт.
Родзинкою цього об'єкту є ось така розсувна система. Це нова розсувна система Rehau Synego Slide. Конкретно на цьому об'єкті це три сорок ширина на два шістдесят висота. Товщина самої е, створки вісім сантиметрів. По коробці це п'ятнадцять і шість сантиметрів. Ось це розсувна система. Тут такі два глухих вікна. Склопакет використаний дві шестірки і двадцять два міліметри дистанційна планочка. Шестірки енергозберігаючі і калені. Досить легко працює фурнітура. Створочка просто при провороті ручки створка від'їжджає, тобто не відкидується ніяк. Досить легко рухається по направляючій. Ще який плюс – це те, що можна зробити мінімальний поріг. По суті, ми можемо трошечки перекрити оцей, цю алюмінієву накладочку нашою чистовою підлогою. І у нас буде мінімальний поріг. З цієї сторони розсувної системи є ось така ручка-тянучка, для того, щоб можна було притягнути розсувку на своє місце. Зараз покажу, що ще на другому поверсі. На другому поверсі є ось такі два великих торпеційних вікна. У них велика створка, але це клієнт буде використовувати, там, щоб покурити, наприклад. Тут поставиться е, скляний, скляна огорожа, звичайні вікна. Ще одна розсувна система, така сама Rehau Synego Slide, але вже менша. два тридцять ширини, два тридцять ширини на два тридцять висоти. І ще останнє, що хочу показати, це ось такий чудовий вид, який клієнт буде бачити кожного ранку, кожного дня з свого балкону. Ось там Чернівці, там Валя Кузьміна. Ось так клієнт тепер буде